Вітаю вас, дорогі мої друзі! Ось роблю таке коротеньке відео відразу після барахолки, все помила, виставила. І подивіться, який в мене був вдалий похід, вдала закупка, і це все за один раз. Не так часто мені попадаються такі гарні предмети, а тут так всього багато і все таке гарне. Є деякі предмети, ті, що на замовлення, мені замовляли частини ось цього чайного сервізу «Зелена троянда», польові квіти теж замовляли, а дещо вже знайшла до тих речей, що вже в мене є. Ось, наприклад, чашечки з ручним розписом Полтавського заводу. У мене є глечик, тож уже буде комплект. Дещо придбала в свою колекцію. Ось таку красу, старенька чашечка, я їх збираю окремо, навіть без блюдечок. Ось ця баранівська кавова рідкісна чашечка. Теж порадувала мене ця пара в горошок в синій. Це теж баранівка, ось старе клеймо. Тарілочка, старий коростень. Блюдечка теж будуть на продаж, хто шукає, то з'явилися. Молочничок Кремге з ручним розписом. Ну, а ця рідкісна покупка теж мене здивувала та порадувала. Ось така чашка гігант з ручним розписом. Такі яблучка, фрукти, гарненька, велика і клеймо Довбиш. Не бачила ще в такому розписі, тож придбала теж в свою колекцію. Ось така краса. Слідкуйте за телеграм-каналом, деякі предмети буду виставляти на продаж. Дякую, що ви зі мною. Всім всього найкращого. До зустрічі!